Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповіданні велені потоплекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покривай водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Творяй ангели своя духи, і слуги своя пламень огненний.
Основай землю на тверде я, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води.
От запрещення Твого побігну, от гласа грома Твого бояться.
Основай гори і свої поля місто, еже основали сі.
Преділ положилися його же не прейдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебрі, посеред гор пройдуть води.
Напаяйся звірі сельні, аж до донари в жажду свою.
На тих птиці небесної привітаю, то серед каменя дадять
Напаяй гори от превиспрення своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіку.
І звести хліб от землі, вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпи.
Наситяться дерева польні, кедри ливанські, же єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіво жилище предводитель свої тіми, гори високі лені камінь прибіжище заяця.
Сотворились луну во времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьму і бись нощ, в ней же пройдуться звірі дубравні.
З ким не рікаєш і восхитити, взискати от Бога пищу собі.
Воссія сонце собрашися, і в ложе своє лягу.
Ізиде чоловік на діло своє, і на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишся діла Твоя, Господи, вся премудростю сотворил єси, сповниться земля твари Твоєя.
Сіє море великое і пространное, там гади й жені з числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплаваю.
Змійся уже создалися ругатися йому, всяк тобі чай до пищу во благо врем'я.
Давши тобі їм соберу, то тверж тобі руку всяческа ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши дух і щезнуть, і перс свої возвратяться.
Послиши духа Твого і созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у діліх своїх.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горами дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєму, Пою Богу моєму, дондеже є.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да іщезне грішниця от землі, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душе моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і бисно.
Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно во віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі спасений душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдиненні всіх, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святім храмі самі з вірою, благовінням і страхом Божим, входящий во нього, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенстім архієреї Францисці, Папі Римстім, блаженнішим патріарсі нашим Святославі, преосвященнійший архієпископі митрополиті Боголюбиві єпископі наших, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті люди Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О Богохранимом народі нашим, придержащі властях наших, о всем воїнстві Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святі обителі сей всяком граді, страні вірою живущі в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и времени мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных, о спасении Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гніва і нужди, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу передадим.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу моления Его. Не да возватиме к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услышим я, Господи.
Положи, Господи, хранення устом моїм і двері ограждення устнах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
До чоловіка ділишими беззаконніє, і не сочтуться со избранними їх.
Накаже м'я праведник милості обличить м'я, єлей же грішного да не намастить глави моєя.
Яко еще молитву мою благоволениях їх, пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи мои, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіти вже составишами, і от соблазн ділаючи беззаконіє.
Падуть во мрежу свою грішниці, єдиний дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся.
Пролію пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати од мене духу моєму, і ти познали си стези моя.
На пути сам по нему же хождах, скриша сіть мені.
Смотря одесную возгляда, і не пізнає й мене.
Погибе бігство от мене, ні зіскає душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, ріг, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
О, що беззаконня нас гріши, Господи, Господи, хто постоїть, як у Тебе очищення єсть. О, преславно чудеса, предписується нині, будущее неизреченное, в образі днесь видиме разумеваемая, світ бо міру божественний восіявши, невісто проводиться ко святому храму, юже восхвалим, яко храм Божий пресвітлий, святий світозарний, світодателя Христа.
І мене ради Твого потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Воістину начаток благоприятен, як і мудрий, соною принесоша, ізволившому божественний плод дати їм, бо отроковицю Діву Марію яві, ею же печали одгнася дол, юже воспоїм благочесно веселящеся, радости бо ходатаїца, бий всему міру сія.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренняя, да уповает Израиль на Господа. Грядите таинственно стецемся, и предначнем нині, свіщами віру украшаєми, Діви предшествіє, во храм бо славно входить Божий, обручена Христу всіх царю, є я же празднує торжество, боголіпно всі учреждающеся вхождением Тоя.
Празднуем, празднуем
Яко у Господа милості много і много избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его. Розга лози жизненная, славний Филимоне, сей вино искапал еси божественного познания, сущим болізни души, и сердца возвеселил еси, сітуючи лести омрачением, и одержимая тьмою ідола неистовства, тим же веселящеся пам'ять Твою, богозарною торжествуем.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє. Браття гадські почитає, світ познання блаженне тобою зрів, колоса же божественне Твоє тіло, якоже богатство імуще, об'ємлют врачевание источаешь благодать всегда, тим же совершающий память Твою сохраняемся от бід, Филимоне славне молитвами Твоїми.
Яко утвердиться милость Його на нас, істина Господня пребиває вовік. Вірою Софію чесною, Архипа мудрого ієрарха восхвалим, поюще Филимона і Онисима, священные богопроповідники, чесные учители, лесть многобожную искоренившия словом и насадившия всім знання істини, чтущим тих благочесно пам'ять всегда.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Да радується днесь небо свише, і облаце веселіє да кропять, о зіло преславне величі Бога нашого, се бо двер на восток ізрящая, рожися от неплодове безплодне по обітованію, і Бог священне бивши в жилище, днесь храм яко непорочне приношення приводиться, да радується Давид бряцає в гусли, приведуться, рече царю діви вслід єя, ближні я приведуться ними внутрь скинії Божія, внутрь очистилища Його, воспитатися в жилище, прежде вік от Отца нетлінно рощагося, во спасение душ наших.
Премудрость простим.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина і Святого Духа Бога.
Сина і
Достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит.
гласи тим же воньми мир всім, премудрость воньмім.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господній, во дворіх дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Се нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєї не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечора всего совершенна, свята, мирна і безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішений наших, Господа просим.
Подай, Господи.
Добрий і полезний душам нашим мира мирові Господа просим.
Господи.
Прочее время живота нашего в мирі покаянні скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і добро одвіти на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу передадим.
Тебі, Господи.
Яко благий чоловіколюбець Бог, єси Тебі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно, і во віки вікове.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните. Буде держава, царствіє Твоє благословенна і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Днесь Псаломський собор дівственних свіщив жегше світло предходя, єдині всенепорочні.
Приведуться царю діви вслід їя, іскреннія приведуться тебі гору розумную і трапезу божественную, мост і ставну, пророче, прийми єдину всенепорочную.
Приведуться веселі й радовані, ведуться в храм царев, двері святилища отверз, Захаріє пророче, Прийми
Я співаю той, а потім той.
істинно Божію Матер і єдину приснодіву.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Днесь в храм приводиться всенепорочная Діва, в обителище Всецаря Бога, і всея жизни нашия Питателя, днесь чистішая святиня, яко триліствуючая юниця, во святая святих водиться, той возопієм, яко ангел, радуйся, єдина в жена благословенная.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму с миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси готова пред лицем всіх людей, світ во откровенні язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині присно, і во віки віков.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині присно, і во віки віков.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Амінь.
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли святі, моліте милостивого Бога, да прегрішення оставлення подасть душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Днесь благоволення Божия предображение, і чоловіку спасення проповідання, в храмі Божій ясно Діва являється, і Христа всім предвозвіщає, то й ми велегласно возопіїм. Радуйся, смотрення зиждителева ісполнення.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услыши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Франциске Папе Римстем, блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, преосвященнейшем архиепископе и митрополите боголюбивых епископе наших, и о служащих, послуживших во святі обители сей, и отцах наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о Богохранимом народе нашем, предержащих властях наших, о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие и богатые милости, за творящие нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий человеколюбец Бог еси, Тебе славу воссылаем Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущою Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, истинный Бог наш, молитвами пречистия Своей Матери, же честный праздник введения в храм совершаем, святых славных всехвальных апостолов, святого апостола Филимона и же с ним, и блаженных преподобномучеников Климентия, архимандрита Унівського, Леонтія, Екзарха, і всіх святих помилуй і спаси нас, яко благ і чоловіколюбець.